Магазин «Планета Езотерики» презентує вам нову колоду «Рунічне таро». Колода, яку ми давно чекали, це дуже-дуже гарна, сильна колода, яка поєднує в собі таро та руничні символи. І не тільки руничні символи, а й стави чи руничну в'язь. Тобто це дуже-дуже сильна колода. Хто цікавиться одночасно і таро, і рунами, буде повністю задоволений колодою. Колода створена у стилі північної традиції, з мотивами вікінгів. Дуже приваблива, дуже гарна. І колода сама по собі дуже насичена, багатоінформаційна, гарна щільність карт, приємний зворотній бік карти. Ще раз покажу вам всі карти. Хто розуміється на рунах, для того це не проблема зовсім. Хто розуміється на таро, теж не проблема. Тобто поєднання двох стихій, руничної і тарологічної, роблять неймовірні речі для цієї колоди. Дуже-дуже, як на мене, це сильна колода, яка може допомогти чи додати нового бачення для людини, яка розуміється на цих традиціях, традиції вікінгів і традиції, в даному випадку, Нової Зарі, тому що колода створена по прототипу Райдера Уейта. Тобто ось така колода, руничне, все зроблено в руничній в'язі. Книжечка на англійської, італійської, іспанської і португальської. Ну, думаю, що для знавців таро не буде ніякої проблеми розібратися в цьому. Дуже красива колода, дуже рекомендую.